Єлизавету забули. Привіт! Хто тут такий сидить собі? То Єлизавета. Що то тебе мама сюди пришпилила? Га? А де твоє кріселочко? Тримай. Кріселочко без оббивки, бо мама зняла. Попрати. Ми вчора їздили до Львова, в нас сталося трошечки ззаді ЧП, так? Але все добре. Йдемо в садочок. У кого сьогодні день народження? Єлизаветки день народження. Ну ж клас. Ходи. Була я в АТБ, накупила з цілого пакета, заплатила 1000 гривень. Взяла яйця, бо вже закінчується. Надаю перевагу світленьким, але не було цього разу, які є. Докторські фірмові. Це є сирний. Ой, часнику. А чого я взяла часниковий? Добрий день. Це мав бути, знаєте що? Рол лаваш. Та й таке. Бо хочу зробити рол. Ну, буде часниковий. Кетчуп лагідний, до речі, досить непоганий. На смак мені подобається, не калорійний. Хто любить соуси, але хоче не поправлятися, бо соуси дуже калорійні, то придивіться до кетчупів. І соєвий соус зараз на гарній знижці в АТБ. Взяла декілька, бо я і мариную, <laughs> наприклад, м'ясо гомілок. Цього разу мені як на замовлення акції. М'ясо гомілок. Дуже прикольно. Воно не таке сухе, як філе куряче. Якщо їсти без шкірки, то я думаю, по калорійності десь так само буде. Може, трохи більше, але воно м'якеньке. Можна шкірку зняти, розрізати і так до супчику чи до чогось дати. Я не пам'ятаю, вроді 150 гривень за кілограм. Чи якось так. Багато взяла, кину в морозилку. Сьогодні одне замариную. Хай буде. Так, вологі серветки по 27 гривень. Тут або пилюку витирати, або що, коротше, теж пригодяться. До лаваша сир. Я так собі, знаєте, як думаю, запечу ось це м'ясо і потім ще трошки його дам до лавашу. Сир, соус. Тут можна ще й помідори або огірки. Але що, можна і без того всього. Ще один соєвий. Я люблю отак зробити собі запаси, коли є гарна ціна, щоб потім не переплачувати, коли нема акцій. Ну і все тут. З цікавого більше нічого. Огірки та помідори.
Зроблю собі зараз салат, бо ще не снідала. А маю ще купу купезну справ. Дивіться, яка в мене тут краса на балконі. <laughs> Треба одяг познімати. Підставку таку купляла в Аврорі для кульок повітряних. Пам'ятаю, ще давніше вона була по акції. Кульки купляла наборами. І це треба все, коротше, в кімнаті поприбирати, порозставляти. Я це зранку надувала. Моя дитина не зацінила. Одним словом, сьогодні я буду вдома робити порядок, робити свято для донечки. Інші кульки ось тут сховала, пакуночки, подаруночки. Таке в мене валяється ціла упаковка підгузків. Даю ще на ніч і в садік на сон. Така, знаєте, страховка, бо не хочеться, щоб дитина спала мокра, якщо щось.
Хочу в першу чергу замаринувати м'ясо стегна, для того, щоб воно собі чим більше постояло в холодильнику і гарненько замаринувалося. Я зазвичай промиваю. От не знаю, мені здається, що воно промите в ось цих контейнерах, але все одно кожного разу м'ясо, коли купляю, все одно його мию під проточною водою. От, помила, викладаю в ємність. До речі, одразу беру таку, яка має кришку, <laughs> теж зручно. Не дуже мені зручно користуватися харчовою плівкою, чомусь ну, не подобається. Мій стандартний варіант маринування – це є соєвий соус, даю досить багато, сушений часник, це з Аврори, і паприка. Теж даю досить таки багато, вже не солю, бо соєвий соус він є солоний і цієї солоності, в принципі, достатньо. Знаєте, нема такого, що приготував і хочеться ще підсолити. Ні, все гарненько <laughs> масажую. <laughs> Кажуть, м'ясо любить масаж. От, і залишаються в холодильнику, хай собі маринується, вечором буду запікати в духовці. Невеличке роз'яснення, а про що ж це взагалі відео? <laughs> Цей день це було день народження моєї Єлизаветки. Таке святкування, так би мовити, та з рідними ми будемо робити на вихідних, а в сам день народження припав на середину тижня, і я вирішила, щоб теж привітати, але в такій, так би мовити, домашній обстановочці. Дуже я хотіла, щоб це були повітряні кульки, щоб це було все красиво, все було. Але я ось цей день, це відео розділила на дві частини. Буде окремо з Єлизаветою з кульками, а ось це відео буде про підготовку, про те, як я провела цей день. Тому залишайтеся зі мною. До речі, хочу щиро вам подякувати всім, хто підписується на канал. Хто знає, дуже важлива перша 1000 підписників, її дуже складно назбирати, так би мовити, тому що це лише старт, YouTube тебе не знає, він обережно рекомендує твої відео. Тому я дуже-дуже дякую вам за довіру. Я надіюсь, що мої відео будуть для вас приємними, корисними, можливо, <laughs> цікавими. Так, залишайте свій зворотній відгук, коментарі, поради, якісь зауваження. Буду дуже вам щиро вдячна.
Тільки почала прибирати і побачила, що моя дитина їла вчора лохину прямо в ліжко. <laughs> От, на підлозі була одна, але з підлоги легко витерлася. Це я замилила і змінився колір. Попробую ще залити кип'ятком. Каже моя мама, що якщо просто залити кип'ятком, то пляма дуже швидко пускається. Ну, попробуємо. Якщо щось, ще маю запасний варіант, кисневий плямовивідник. Спробуємо. Ну, вроді працює, чуєте? І без кисневого плямовивідника. Так, здається, пускається. Чи то мені так хочеться вірити? <laughs> Ще кину все-таки плямовідника, щоб вже точно. Та, уявляєте, просто кипяток зараз. Просто кипятком залила. Видно вам? Коротше, <laughs> це виявляється, не оці порошки діють, а ах, ж кипяток. А що? А кипяток? Кипяток працює. Ну, видно, що пляма, але яку клала, яку вийняла. <laughs> Коротше, не маєте грошей на плямовивідник? Просто кипятком залийте. Та й таке. Так, ну і тут теж спрацювало. Ну, шльокс. Так, добре. Це добре.
Кадр в ванні, хочу вам таке трошечки зробити нагадування, хто бачив, я розказувала вам про реставрацію ванни. Чесно, не рекомендую. Якщо ви, звичайно, ванну можете помити будь-якими засобами, фактично, для акрилу, для ванни, то ось цей покрив, не знаю, фарбу не знати, чим мити. Я мила слабшими засобами, взагалі нічого не давало. Брала агресивніші, і ті агресивні засоби дали реакцію, і ось цей, власне, колір ванни змінився на такий жовтий плям, одним словом, жах. Просто жах, одним словом, дала собі спокій. Ліпше б взагалі не робили реставрацію. Наводжу порядок я в дитячій кімнаті. Зазвичай стараюся дуже тут не лізти, хіба якщо відсуваю меблі і протираю пил, а так загалом в мене тут Тетянка господарює, підтримує порядок. Але цього разу я захотіла, знаєте, протерти полиці, Чесно, я думала, що Тетянка не зверне на це увагу. <laughs> Вона в мене тут протирає все, але, знаєте, все одно, що дитина, то дитина. І я так все гарненько познімала, повитирала, порозкладала, так би мовити, міні-генеральне прибирання. Теж вирішила помити вікно, мила його після того, як робили фасад, а потім ще вони фарбували, дофарбовували. І ось ці краплинки просто мега складно було відмити. Взяла плин, засіб для миття посуду і губку таку жорсткішу, тоді воно гарненько впустилося. І зрозуміло, чому клінінгові компанії розділяють просто миття вікон і миття після ремонту, бо <laughs> різницю важко не замітити. Поки там мила, вже випралась постіль, маю надію, що встигне висохнути, і я одіну до вечора. Складаю одіялко, така є не чохол, та чохол на дитяче автокрісло. Вчора ми їздили з Єлизаветкою, як я швидше говорила, до Львова, і стало їй недобре, одним словом, прийшлося мені прати цей чохол. Дуже прикольно, що він повністю знімається без проблем, тому там легше кинути, аніж це все відтирати. Домиваю я другу частину. Ось ці, бачите, краплинки, їх було дуже багато і треба було кожну відтерти. У нас в сусідньому будинку роблять фасад і скоро буде краса. Чи то так шкрябаю, дивлюся, що то нігті такі грязні, <laughs> а ось цей малюнок відбивається з другої сторони, ніби там щось є під нігтями. Коротше, прикол, дизайн. Так, в кімнаті чисто, розставляємо декори, бо вже час бігти далі. Подзвонила я на свою, ну, так би мовити, роботу, так, і сказала, що <laughs> треба прийти, бо вже 3 роки, і хто знає, що декрет до 3 років. Ну, звичайно, якщо ви не продовжуєте по догляду за дитиною. Вертатись на роботу я не планую, принаймні поки що, тому що нема стільки часу. Я працювала по 13 годин в добу, але, ну, там було позмінно, я 2 дні працювала, 2 дні вдома. Зараз я не можу випасти на 13 годин на 15 днів в місяць, тому приходиться звільняти. Дуже шкода, що немає таких робіт, де би ти міг приходити по декілька годин, принаймні дуже мало. Так, заодно взяла я ось цей чохол, та дам. <laughs> Отак за секунду я його уділа по дорозі на роботу. От, власне, підписую заяву. І на цьому історія в цій компанії закінчилася. <laughs> Потім розкажу вам, як мене ось цей подарунок вибісив, <laughs> але це вже зовсім інша історія. Дякую вам, що були зі мною, що подивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Усім па-па!